Вітчизняні лісгоспи не дадуть змерзнути українцям узимку. Попри зростання попиту на дрова, на складах є потужний резерв. Галузь може додатково запропонувати споживачам для опалення один і три мільйона кубічних метрів деревини. Це дослідне Новоград-Волинське лісогосподарське підприємство. За сім місяців цього року тут виготовили майже півтори тисячі кубів сировини для обігріву населення.
Ми вже його відчуваємо ажіотаж з газом, що, можливо, його буде не стільки, скільки потрібно. І ми бачимо, що вже населення закупляє багато дров, і от продажа чисто колотих дров для населення у нас вона масово розпочалась в цьому році.
На дроворубному верстаті працюють двоє людей. Віктор улітку переїхав із Криму та влаштувався на роботу. Каже, за восьмигодинну зміну ця машина може нарубати до п'ятнадцяти кубометрів лісу.
Ми накатуємо на ленту, потім подаємо рычаг подачі ленти, колодку затягує внутрь. Тут стоїть шток. Шток дає розмір, тобто він від двадцяти сантиметрів до п'ятдесяти, тобто розмір полена, длина.
Залежно від розміру ножа, агрегат рубає поліна на чотири, шість чи вісім частин. Верстатникам допомагають два-три складальники, потім дрова відправляють до споживачів. Зараз ми бачимо, як відвантажують дрова колоті до місцевих домогосподарств. Вміст такої автівки п'ять кубометрів лісу, вартість тисяча дев'ятсот гривень. Для опалення будинку площею понад сто квадратних метрів потрібно придбати п'ять таких машин на рік. Ціна одного куба приблизно триста вісімдесят п'ять гривень. Якщо купувати безпосередньо на місці вирубки, можна зекономити понад п'ятдесят відсотків, але і клопоту більше.
Ця машина вже поколоти готових дров, привезених до хати. Якщо зложити всі складові у лісі дрова, доставка, порізка, поколка, це примерно та ж сума, але немає забот.
На підприємстві також виготовляють європалети та паркет. Переважно така продукція йде на експорт, виробництво майже безвідходне. Так за допомогою тирси обігрівають цехи, сушильне господарство та адміністративні приміщення.
Якщо декілька років назад у нас були проблеми з утилізацією тирси, то е, треба було полігони, свалки. Зараз ми тирсу спалюємо в своїх котлах. Все автоматизовано, комп'ютер управляє подачею тирси, подачею в котел, спалювання, е, температура задається все на комп'ютері.
Щороку на підприємствах Держлісагентства України утворюється близько одного мільйона шестисот тисяч кубів відходів деревини. Це той ресурс, який можна використати для заміщення дорогого імпортного газу.
Ну і ми продовжуємо тему. До нас приєднується Андріян Гутник, радник голови Державного агентства лісових ресурсів України. Вітаю вас. Пане Андріан, е, знаю, що на сьогоднішній день попит на твердопаливні котли зріс учетверо, принаймні про це говорять ті, хто їх продає і виробляє. Чи вистачить українцям ресурсів цієї зими для того, щоб ці котли опалювати ними?
Ну, насправді, на сьогоднішній день ми бачимо збільшення потреби В паливних дровах на Україні. Населення дуже сильно зацікавилося цією темою, розуміючи, яка зараз складна ситуація в країні, розуміючи, що ми фактично, як ведеться антитерористична операція, але це більш нагадує війну з сусідньою країною, від якої трохи Україна залежала, як від постачальника газу в нашу державу. Тому е- народ дуже багато переходить, особливо це на Західній Україні, переходить на котли на тверде паливо. І наразі я вважаю, що на цю зиму лісова галузь України може повністю забезпечити населення дровами для тих котлів, які населення на Україні буде купувати і використовувати.
Використовувати. Тобто попит, можна говорити, що порівняно з минулим, наприклад, роком він зріс.
Однозначно, якщо на складах лісової галузі України зазвичай зберігалося біля вісімсот тисяч кубометрів деревини, то на сьогоднішній день, на початку сезону, хоча є завдання для галузі, для державних підприємств накопичувати максимальну ту кількість для потреб населення і для соціальних об'єктів, зараз є біля двохсот тисяч кубометрів паливних дров, які постійно стараються накопичувати.
То де ці дрова можна взяти і по якій ціні?
Ну, на сайті Агентства лісових ресурсів України розміщені контакти, адреси державних лісгоспів і лісозаготівельних підприємств, де можна придбати паливні дрова. На Україні, крім того, розміщені телефони, координати відповідальних людей і орієнтовні ціни, за якими населення може придбати дрова для свого використання.
А ціни цього року вони змінилися в порівнянні з минулим роком, чи стабільно все?
Ну, ціни, ціни змінились тільки за рахунок того, що, тому що була пільга по податку на додану вартість для пиломатеріалів. Ця пільга відмінена і фактично ціна залишилась приблизно така, як і була минулого року, але плюс додалось П Д В, тому що трошки змінилось зараз пільгове оподаткування для лісової галузі.
Тобто все-таки пільги для якихось категорій населення вони залишилися, чи взагалі нікому немає ніяких?
Ну, пільг ніяких наразі немає. Є в нас безкоштовно, ми забезпечили вже на зиму практично родини всіх учасників АТО, які потребують саме дрова, працівників лісової галузі, в першу чергу, які працюють в зоні АТО, і сім'ї родин, які зараз воюють, знаходяться в дії, задіяні в антитерористичній операції.
Угу.
Крім того, першочергове є виділення паливних дров для соціальних об'єктів, тобто завжди потенціал лісової галузі, завжди дрова є закумульовані для тих підприємств, якщо вони мають такі котли і мають можливість використовувати паливні дрова.
А враховуючи ту динаміку, яка, можливо, є, чи прораховували ви, вистачить вам тих ресурсів на Україні, які на сьогоднішній день є, щоб, скажімо, забезпечити в майбутньому, скажімо, тому що попит буде тільки рости, очевидно.
Ну, попит буде тільки рости, це вже таке досить складне питання. Тут треба вже прораховувати, скільки котлів взагалі держава буде використовувати, чи це будуть всі соціальні об'єкти. Цього тижня була виставка деревообробників України. Ми відвідували разом з головою Агентства лісових ресурсів Черняковим і з міністром агропромислового комплексу Ігорем Швайкою, задавали багато питань українським виробникам, які саме виробляють котли для твердого палива. І якраз міністр Ігор Швайка задавав питання багатьом виробникам з проханнями дати пропозицію, чи можливо використання таких котлів конкретно для опалення Міністерства агропромислового комплексу на Хрещатику. І багато українських виробників відгукнулися на цю пропозицію і сказали, що найближчий час таку пропозицію підготують. Я думаю, є трошки одна проблематика в тому, що з логістикою доставки фактично самих дров. Тобто, якщо в Києві можливо встановити і навіть в центральній частині міста такі котли, трошки, напевно, складнувато буде це як і складські приміщення для того ж самого палива, і їхня доставка, розміщення, отаке переміщення може трошки ускладнити. Але, в принципі, є можливість для встановлення таких котлів практично в будь-якій точці України, в будь-якому місті.
Тобто це стосується і багатоквартирних будинків, да, і...
В майбутньому так, але це має бути державна програма. Ми вже декілька місяців звертаємося фактично до уряду. Є різноманітні програми в Агентства енергозберігаючих ресурсів по переходу з газових котлів на твердопаливні котли. Я думаю, що в майбутньому таких котлів буде багато на Україні.
А, пане Андріан, а чи є якась різниця, скажімо, в ціні на дрова у різних регіонах України?
Однозначно, тому що собівартість самих дров на Україні є різною. Якщо в гірських районах Західної України вона трошки буде вища, ніж в Поліссі, відповідно, навіть є обмеження ціни для продажу паливних дров для населення. І в деякі лісгоспи на Західній Україні в гірських районах фактично змушені продавати для населення дрова дешевше їх собівартості. Це ціни, які складають дуже багато взагалі населення, які бажали би і купують дрова на так званих франко-верхній склад, простіше сказати, безпосередньо в лісі, які самі, маючи якусь можливість, своїм транспортом вивозять цей ліс і вже колять на фактично як дрова в себе там на подвір'ї, якщо це десь в сільській зоні вони проживають. Але найдорожче, що може бути, така ціна може коливатися від ста гривень за кубічний метр, залежно від породи, залежно на яких умовах вони їх беруть, якщо це верхній склад безпосередньо в лісі. Або, можливо, бути найдорожча ціна, яка може бути, це біля шістсот гривень за метр кубічний, це коли вже колоті дрова, фактично безпосередньо на якихось площадках лісових господарств, які знаходяться в зручній зоні доставки десь біля доріг.
Угу. А скажімо так, якщо говоримо про південь чи схід України, наскільки їм там буде вигідно і зручно палити дровами?
Ну, півдні не такі сировинні регіони, безумовно, там
Тобто логістика додає в ціні.
логістика додає в ціні, єдине, що трохи менше попит все-таки в теплих наших краях на дрова, дякуючи Богу, там зима трошки така е, м'якша, да, і, але все рівно трошки дорожче стає за рахунок логістики, за рахунок доставки.
М'якше.
Але все рівно то верхній склад, це коли самовивіз, скажімо так, з лісу для населення обходиться від ста гривень. І найдорожче, де воно може бути за кубічний метр, це вже буде обходитись населенню до шістсот гривень, але я говорю, це вже поскладені сухі готові дрова, десь які вже близько знаходяться біля дороги, біля зручних транспортних розв'язок.
Ну і ви, наскільки я розумію, готові забезпечити практично повністю потреби України в цьому ресурсі.
Ну, я, я думаю, що на цю зиму дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року лісова галузь України має можливість задовільнити повністю потреби населення в паливних дровах.
Я вам дякую. Глядачам хочу нагадати, це був радник голови Державного агентства лісових ресурсів України Андріян Юрійович Гутник.